Це не катастрофа, але атака надзвичайно серйозна, і це найвищий клас атак за наслідками і за складністю організації. Називається це APT, Advanced Persistent Threat, і це дуже довго, дуже дорого, готується місяця. Тому що якщо підтвердиться моя інформація про те, що знищили віртуальну інфраструктуру, ну, те, що бекапи є, бекапи цілісні, і їх не вдалося зруйнувати, тому що це фізично неможливо, бо вони фізично окремо трималися, як згідно кібернауки всіх підходів, все правильно вони зберігали бекапи, резервні копії, тобто. Ось, але зруйнували інформаційну, віртуальну інфраструктуру. Тому я думаю, що повністю недоступні будуть реєстри, як сказала пані Стефанішина, десь до 2 тижнів. Протягом 2 тижнів почне потихеньку відновлення. Реєстри відновлять.